Ніколи не думала, що можу стати на це коліно вічно на паличках, на костилях.
До нас звернулася пацієнтка, їй шістдесят шість років. Вона з Херсонської області. п'ять років в неї турбують вже болі в колінному суглобі. До нас вона звернулася з правобічним гонартрозом третьої стадії, комбінованою контрактурою колінного суглоба. Їй виконане цементне ендопротезування колінного суглобу медіал півот системою. Пацієнтка, пацієнтка вже пройшло три тижні, ми їй зняли шви, в неї все добре, вона проходить період реабілітації. Скажіть мені, будь ласка, що ви можете сказати за цей період, поки ви зробили операцію, які у вас враження? Поділіться з нами.
Ну, на ногу я можу ступати сміливо. У мене коліно не болить. Почуваюся себе добре. Не пропила, пройшла курс лічення, все вдома, що назначала. Все добре.
Задоволені те, що зробили операцію?
Да, да.
Ну, саме головне.
Задоволена. Не?
Ми бажаємо вам міцного здоров'я, щоб у вас суглоби не хворіли.
Дякую. Дякую. Саме головне, щоб розробити. Ну, я надіюся, що буде все добре.
Обов'язково. Всього вам найкращого.
І вам велике дякую. Ніколи не думала, що можу стати на це коліно вдома вічно на паличках, на костилях. Зараз ось я навіть можу вже після операції пройтися без костиля і без палички.
Дякую, стараємося для вас.
Дякуємо, велике вам дякуємо.